Що таке жіночий гнів?
Моє життя! Ти не можеш його відібрати! Щоб зупинити мене, тобі доведеться, бляха, вбити мене!
Чи це потужна емоційна сцена, акторка, яка виливає весь біль і лють, що її героїня носила в собі протягом усього сюжету?
Я працюю, як каторжна, день і ніч. Живу на каві з кавоварки, якою усі решта гидують торкнутись.
Чи це динамічний тікток-монтаж із криками жінок під драматичну класичну музику?
Прошу, я зірка!
А може, це взагалі щось зовсім інше? В останні роки інтернет буквально заполонили статті, відео, тіктоки та ютуб-нарізки. Усі вони відзначають і популяризують фільми, що зображують жіночий гнів, списки, монтажі, мудборди. Жінки, що кричать, жінки, що чинять насильство, жінки, які мстяться. Як феміністка і кінокритикиня я була справді зацікавлена в цьому зростаючому інтересі до розлючених жінок на екрані. Здається, сьогодні у кожного є своя версія того, як виглядає жіночий гнів. Але я не могла перестати запитувати себе, що ж він насправді означає. І для мене все стало на свої місця після одного конкретного фільму, а точніше після слів, які сказала про нього головна акторка. Тож у цьому відео я хочу зосередитись на одній сцені і через неї дослідити, чим насправді є жіночий гнів у кіно і чому ми так одержимі цим явищем. Усім привіт! Мене звати Альона Шилова і ви дивитеся канал ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Це справді допомагає відео вийти на ширшу аудиторію, і я буду дуже вдячна за вашу підтримку. Перш ніж ми перейдемо до тієї самої сцени, яка кристалізує суть жіночого гніву, я хочу спершу простежити витоки цього явища і розібратись, чому саме воно стало таким помітним у культурі останніх років. Почнемо з простої істини. Жінки завжди були злими. Причина – століття патріархату і гноблення з боку чоловіків. І цей гнів не з'явився раптово, ні в сучасному кіно, ні в феміністичній теорії. Він палає вже сотні років, і його було чути ще в найдавніших текстах. Задовго до сучасного фемінізму жіночий гнів яскраво проявлявся в стародавніх історіях, наприклад, у трагедії Евріпіда «Медея», де зраджена дружина вчиняє криваву помсту над своїм чоловіком. Цей міф століттями відлунює як один із перших культурних прикладів жіночої люті, яка виходить за межі соціальних норм.
У статті Vice під назвою «Історія жіночого гніву» авторка Стаса Едвардс простежує одне з перших письмових виражень жіночого гніву аж до 16 століття і до жінки, яка, здається, народилася для цієї ролі – Джейн Енгер. Тобто з англійської її прізвище буквально перекладається як «лють» чи «гнів». У 1589 році Джейн опублікувала памфлет під назвою «Захист для жінок», у якому вона з гнівом критикувала чоловіче невігластво, банальні стереотипи про жінок і самовпевненість, з якою вони видавали свої домисли за істину. Вона писала не для того, щоб дискутувати з чоловіками чи переконати їх. Вона писала заради однієї речі, яку жінкам було заборонено робити, щоб висловити свій гнів. Як вона сміливо заявляє сама, це гнів написав цей текст. Її письмо було радикальним для свого часу, різке, люте і безкомпромісне. Вона звинувачувала чоловіків у хтивості, лицемірстві і у небажанні припинити зображувати жінок дурними розпусницями. Одна з її найвлучніших цитат звучить так: «Гидота ця чоловіча неправда, розум у них постійно біситься, язик не встигає поворухнутись, як вони вже поливають брудом. Хіба хтось узагалі був коли-небудь так безпідставно принижений, обмовлений, облаяний і так жорстоко поводилися з ним, як з нами жінками?» Навіть сьогодні дослідники сперечаються, чи була Джейн Енгер реальною людиною, чи це псевдонім, чи, можливо, чоловік, який писав від імені жінки. Але, як зазначає Едвардс, це мало ймовірно, бо чи справді якийсь чоловік міг би написати з такою люттю і потім віддати заслугу жінці? Її памфлет став одним із перших задокументованих літературних проявів жіночого гніву під патріархатом, особливо в тому, як культурні уявлення формували жіночі ролі у стосунках і суспільстві. Чесно кажучи, я не хочу занадто затягувати цей історичний вступ, бо головна тема цього відео все ж таки кіно, а про історичні приклади можна говорити годинами. До речі, в нас є окреме відео про фільми у жанрі зґвалтування і помста, і там я згадую кількох перших художниць, які працювали з цими темами, тож, якщо цікаво, обов'язково перегляньте. Коли я писала сценарій до цього відео, я шукала фільми, які можна було б назвати одним із перших прикладів жіночого гніву на екрані. Вибір був чималий. Наприклад, чорно-білий фільм епохи до Кодексу Гейза «Гіркий чай генерала Єна» 1933 року, де головна героїня висловлює злість і емоції на тлі расової та політичної напруги. Або ж Керрі Брайана де Пальми, де жіночий гнів буквально спалахує полум'ям. Я детальніше говорила про Керрі у відео про феміністичний боді-горор, можете також переглянути його на нашому каналі. І, звісно, Тельма і Луїза – класична історія, у якій жіночий гнів перетворюється на радикальну свободу. Але попри величезну кількість варіантів, щось мені не давало спокою. Я не була впевнена, що саме я шукаю. Якою має бути жінка у фільмі про жіночий гнів?
Чи обов'язково вона повинна кричати і направляти пістолет на чоловіка? Може, достатньо лише пронизливого гнівного погляду? Чи обов'язково вона має перемогти або ж загинути трагічно як покарання за свою злість? Мене щиро захоплювала ця тема, але я довго не знала, як правильно про неї говорити, аж поки не побачила цю сцену.
Що вам було сказано?
Я
Що я тоді сказав вам?
сказали, що це буде найкраще меню з усіх.
Так, і?
І що всі тут помруть.
Що всі тут помруть. Але ви були не самі. Пригадую, у вас була дівчина. Не ця леді, що тут сьогодні. Куди вона поділась? Що з нею?
Вона порвала зі мною, шеф.
А, і ви привели Марго.
Угу.
Чому?
У вас на одну людину не бронюють.
Тож ви привели її сюди на смерть.
Так.
Я вб'ю тебе!
Незважаючи на простоту цієї сцени, її справжній зміст і моє глибше розуміння жіночого гніву в кіно відкрилися мені лише після інтерв'ю Ані Тейлор Джой, акторки, яка зіграла головну роль. Це момент із фільму «Меню», де героїня Тейлор Джой Марго дізнається, що Тайлер у виконанні Ніколаса Голта привів її сюди фактично на смерть, знаючи, чим усе закінчиться. Її реакція здається абсолютно логічною. Цей чоловік зрадив її довіру і, по суті, підписав їй смертний вирок. Але що, як я скажу вам, що ця сцена спочатку мала виглядати зовсім інакше. За початковим сценарієм героїня мала відповісти лише однією сльозою, що стікає по щоці. У інтерв'ю для GQ Аня згадала свою реакцію. На якій планеті ми живемо? Я сказала режисеру, давайте я вам дещо поясню. Я перестрибну через стіл і спробую вбити його голими руками.
And I remembered like pulling Mark aside and saying, I'm really sorry, but the only way to play this truthfully is for me to like attack him. And he was like, oh, you mean like this? And I was like, no, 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 like I'm gonna
Have at him.
І саме в той момент усе стало на свої місця. Завдяки цьому поясненню я нарешті зрозуміла, що таке жіночий гнів у кіно, принаймні для мене. Коли я читала дискусії на цю тему в соцмережах, то помітила одну цікаву річ. Навіть самі жінки іноді пишуть у коментарях, що надавати гніву гендер – це сексизм, що злість – це просто емоція, і її відчувають як чоловіки, так і жінки, так і небінарні персони. Що спосіб, у який людина проявляє гнів, залежить від її характеру, а не Від статі. І хоча частково я розумію, звідки йде ця критика, я думаю, що в цих аргументах упускається головне. Жіночий гнів у кіно – це не про те, що лише жінки мають право на злість або якось специфічно зляться на екрані. Це про те, щоб дати жінці простір, можливість проявити її емоції чесно і по-справжньому. Бо кіно, як і більшість речей у цьому світі, формувалося з чоловічої перспективи. А це означає, що жіночі емоції часто зображувалися в межах того, що комфортно бачити чоловікам. Вона може плакати, вона може стоїчно дивитися у вікно, але вона не може кричати, вона не може зірватися на чоловіка, який завдав їй болю. Або ж, як ми бачимо в багатьох фільмах, особливо старих, коли жінка виявляє сильну злість, це одразу називають істерикою. Вона перетворюється на божевільну, неконтрольовану загрозу, яку обов'язково має зупинити чоловік, аби відновити порядок. Очевидний приклад – «Фатальний потяг» 1987 року, де героїня Глен Клоуз переповнена гнівом після того, як коханець її відштовхує. Її образ подається як небезпечний, нестабільний, і врешті її просто знищують. Більше про таких монструозних жінок, тих, кого потрібно змусити мовчати, покарати або позбутися, я розповідала у відео про феміністичний боді-горор. Якщо ще не бачили, подивіться, там багато цікавого. І це просте, але потужне усвідомлення, що жінкам у кіно лише нещодавно дозволили відкрито показувати свій гнів, виявилося для мене і несподіваним, і, чесно кажучи, трохи сумним. Я розумію, що це не якесь грандіозне відкриття, Пуліцера за це мені не дадуть, але для мене це стало моментом ясності. Це допомогло точно сформулювати, як саме я бачу жіночий гнів у кіно. У тій самій розмові з GQ Аня Тейлор Джой згадувала, що тема жіночої люті проходить і через інші її ролі. Я вже трохи відома тим, що борюся за право жінок на гнів. І це звучить дивно, бо я проти насильства. Але я закликаю бачити в жінках людей, а люди реагують по-різному, не завжди ніжно і охайно, каже акторка.
I have a thing about feminine rage, which people think, for some reason, and this is no, you know, with no disrespect to any writer, I get a lot of like men doing really terrible things and women sitting silently whilst like one tear like slowly falls. And I'm like, oh, no, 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 no. We get mad and angry.
І це нагадало мені оцю культову цитату Леді Гаги.
I don't believe in the glorification of murder. I do believe in the empowerment of women.
Аня Тейлор Джой уперше стала на захист жіночої люті ще у своєму повнометражному дебюті у фільмі Роберта Еггерса «Відьма». В одній зі сцен її героїня Томасін мала розплакатися після того, як її відтягнули від дому і звинуватили в тому, що вона і є тим злом, яке оселилося в родині. Але Тейлор Джой каже, що просто фізично не могла викликати сльози в той момент. І це змусило її замислитися, а чому взагалі її героїня мала плакати? Вона зла, вона реально в люті, її постійно звинувачують у чомусь, чого вона не робила. Пора вже перестати плакати.
Режисер підтримав її вибір, але для Тейлор Джой цей момент виявився ще більш важливим. Вона навчилася відстоювати себе на зйомках. Я так радію за неї. Дівчинко, лети, живи смачно, ти це заслужила. Цей світ не для тебе. Під час наступної співпраці з Еггерсом у фільмі «Варяг» Тейлор Джой знову принесла в кадр дещо відверте і потужне. У сцені, де її героїня стикається з загрозою сексуального насильства, акторка довго розмірковувала над тим, як жінка могла б чинити опір. І тоді її осяяло. Як згадує сам Еггерс, це була ідея Ані, щоб Ольга обмазала руку власною менструальною кров'ю і вдарила Фьольніра по обличчю. Це був дуже сильний, зухвалий і пам'ятний жест. У своєму нещодавньому проєкті «Фуріоса» Джорджа Міллера Тейлор Джой теж боролася за те, що вважала правильним для своєї героїні. В інтерв'ю вона розповіла, що в одному моменті фільму її персонажка кричить, і Аня Тейлор Джой 3 місяці боролася за те, щоб цей крик залишили у фінальній версії монтажу. Я точно не знаю, який саме момент вона мала на увазі, але в будь-якому разі я за неї рада. Ймовірно, одним із найвідоміших прикладів жіночої люті в кіно за останні роки є фільм «Перл». Завдяки відвертій та потужній грі Мії Гот, сцени з її криками та гучним плачем з'являються майже в усіх добірках про жіночу лють. Але як би я не любила цей фільм і гру Мії Гот, мені здається, що він більше схиляється до тропу нестабільної жінки. Без жодного осуду, я люблю фільми про нестабільних жінок, дуже життєво, дякую. Водночас такий образ показує жіночий гнів не як щось природнє, а як щось божевільне, монструозне, те, що повністю поглинає жінку і руйнує все навколо. Її гнів буквально стає джерелом страху і небезпеки. Тож, повертаючись до того, що я казала раніше, що для мене головна цінність жіночої люті в кіно полягає в її автентичності та правдивості, я хочу згадати фільм «Шалений Макс. Дорога гніву». Я не випадково знову згадую персонажку Фуріози, цього разу у виконанні Шарліз Терон. Працюючи над жіночими персонажами у «Шаленому Максі», режисер Джордж Міллер консультувався з Ів Енслер, авторкою монологів Вагіни. Упродовж фільму Фуріоза ричить, кричить і реве, висловлюється способами, які часто культурно сприймаються як чоловічі. І що смішно, глядачі жартували, що персонаж Тома Гарді майже увесь фільм просто ричить. Героїня Терон не вимовляє феміністичних монологів, вона не мусить кричати про те, як втомилася від жорстокого чоловічого світу. Натомість її лють розгортається без слів, через дії, біль і спротив. Її гнів не просто реакція на жорстокість, він її паливо, він допомагає їй виживати і продовжувати боротьбу. І тому я вважаю це чудовим прикладом жіночої люті у великому блокбастері, бо він показує Фуріозу рівною тому небезпечному світу, що її оточує. Її не зображують істеричною чи нерозумною, її лють відчувається реальною та виправданою.
Ще один цікавий приклад, який я хотіла згадати, це фільм «Титан» 2021 року режисерки Джулії Дюкарно. Я також говорила про нього у нашому відео про феміністичний боді-горор, бо в першу чергу це боді-горор, що розповідає про трансформацію тіла. Але я згадую його тут через нагороду – золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. Цю престижну нагороду режисерці вручила сама акторка Шерон Стоун. І в одному з інтерв'ю Шерон сказала:
Thank you for capturing female rage and anguish and the need on film.
Я дивилася це інтерв'ю ще за кілька років до створення цього відео, і з якоїсь причини воно мені дуже запам'яталося. Зокрема, цей момент, коли жінка дякує іншій жінці за те, що вона показала жіночу лють на екрані. І саме це зображення було інноваційним, незвичним, освіжаючим. І це при тому, що фільм вийшов у 2021 році, тобто зовсім недавно. Це змушує задуматися, як довго жіноча лють існувала у вакуумі, формуючись і обмежуючись чоловічим поглядом, залишаючись у межах допустимого і прийнятного. І моя відповідь, яку, я думаю, поділяє багато жінок, проста. Жіночий гнів лякає чоловіків, бо він дикий, неконтрольований і походить з глибоких відвертих місць. І те, що лякає, мусить контролюватися. У «Титані» головна героїня Алексія працює танцівницею на автопоказах. Як зазначає Джулія Дюкарно в інтерв'ю, робота і зовнішність Алексії вже створюють навколо неї стигму в чоловічому світі.
Because what does she look like? She looks like a victim because she wears thongs, because she dances like the way she dances. She looks like a victim. And the worst part is that doing that, I knew that it would be very obvious for everyone in the room that she has this written on her back, she's a perfect victim. That's where the rage comes from, by the way, this idea that in the public space, which is the case in the parking lot, in the public space, a woman is necessarily a designated victim. I mean, there is no other, you know, no other way. That's why we build up theories, like we hold our keys in our hands, like we try to avoid certain streets, we try to not like dress a certain way in order to get out. We wear these big sweater pants and stuff like that. All these strategies mean that we are still not equal. I mean, this is just the basis.
Через це нам не потрібна глибока передісторія чи докладне пояснення її люті та пригнічених емоцій. Як жінка, що існує у світі, створеному чоловіками і для чоловіків, світі, що є небезпечним і хижим, її гнів уже пояснюється сам собою. Що відрізняє Алексію від більшості подібних персонажів, це її холодність і повна відсутність емпатії.
Is that because she lacks this empathy, because she lacks emotions, she's not petrified like we are when we get assaulted. And that's the only reason why she can retaliate and kill that guy. She can retaliate because she does not feel that fear that we all feel. And that's how I launched her.
Because she's so broken.
Because she's so broken, she's so dysfunctional, she's a death drive walking. She has no emotions whatsoever.
Because they are just beaten out of her.
Because Yeah, exactly.
Знову ж таки, це риси, які часто пов'язують з мачизмом і маскулінністю, і їх загалом приймають, коли бачать у чоловіках. Але коли це втілено у жінці, це лякає, бо це суперечить тому турботливому, лагідному, слухняному образу, який світ так часто нав'язує жінкам. Ще одна ідея, яка спала мені на думку, і, здається, я колись читала чи чула це в інтерв'ю, пов'язаному з Джулією Дюкорно, це про те, що чоловіки в кіно часто можуть бути емоційно відстороненими, особливо у питаннях емпатії чи співчуття, але при цьому вільно проявляти лють або гнів як частину свого характеру. І ця лють зазвичай не потребує пояснень, її сприймають як природну рису. Можливо, недолік, але не несподіваний. Водночас я не можу не думати, якби половина жінок на екрані реагувала так само, як чоловічі персонажі, скажімо, Скорсезе, списки фільмів про нестабільних жінок подвоїлися б за одну ніч. І я не критикую Мартіна Скорсезе, окей? Я просто показую, наскільки по-різному сприймається та сама лють, коли вона йде від жінки. Отже, на завершення хочу сказати, що явище або навіть піджанр жіночого гніву у кіно ще досить новий. Принаймні, так мені здається, коли йдеться про більш реалістичні або природні зображення. Але це дуже широка тема, і я думаю, що вона породжує більше питань, ніж відповідей. Цим відео я хотіла поділитися своїми думками на цю тему і, чесно кажучи, навіть трохи краще для себе її зрозуміти. Тож, сподіваюся, мені це вдалося. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ми будемо дуже вдячні за лайк і коментар, бо може здаватися, що це маленький жест, але насправді він реально допомагає відео стати помітнішим. І ми будемо неймовірно вдячні за вашу підтримку. Також пишіть відео, на яку тему вам було б цікаво побачити наступним, і побачимося і почуємося у наступних відео. Па-па!